Мира Божого, дорогоцінні, Божого вам захисту. І хотів би сьогодні поділитися з вами таким словом, хто же може врятувати нас, хто же може врятувати дійсно людство від катастрофи, від шостої печатки та від взагалі усього, що відбувається зараз, да, від усіх цих негараздів. Ніяким політикам або релігійним діячам це неможливо. Це можливо лише Богові. Лише Господь здатен змінити цей світ та здатен змінити серце кожної людини. Але тільки в тому випадку, якщо кожна людина прийде до нього з покаянням, зі смиренням та зрозуміє, що лише Господь здатен врятувати нас. Лише Він здатен змінити це життя на краще, тому що без нього досить швидко прийде апокаліпсис, шоста печатка, та всадники з'їдять просто.